ТО компресора нам треба пройти. Ой, нічого не видно. Зараз він потухне. Вже напрацював 2000 годин. Треба чергове ТО пройти. Заміна масла, заміна фільтрів. І щоб прийшли з сервісу і це все збили помилки, тому що, як бачите, зараз мигає червоним. Це означає, що є помилка. Ну і він ще пищить, якщо чути на мікрофоні, він ще пищить. І там пише: "Замініть масло", тому що пройшло вже там 1500 робочих годин. То до нас мають на цьому тижні прийти спеціалісти і забрати. Там нічого не видно. Я зараз натиснув, щоб він засвітився, я думав, буде краще видно, а стало воно, як завжди, хотів краще, а вийшло як завжди. І він зараз не тухне спеціально. Треба зараз чекати час, щоб він затух. Тому отак от, на слово повірити.